Ну, вітаю всіх. Знову у нас величезна вологість. Бачите, чи дощу не було, а просто якась тут така міленька-міленька морось йде. Такий у нас і туманчик є. Я зараз покажу, от як голуби можуть і в тумані літати. Це сідає вже. Вітер слабкий-слабкий, і вони от ну, не високо, але там далі вже нікуди. Нікуди далі, молодці. Піднялись. Бачите вже, це туман. Чому їх так поганенько видать? Видно їх дуже поганенько, бо це туман. Літають в тумані. Це хто в мене? А, це рябушка. Рябушка у нас ще з перших, вона вже багатенько літає, молодець. Бо там була пара, там пара. Точно, я думаю, хто ж там пара лишилась? О, вже потрапили. Так, зараз я протру. Протру, бо не фокусує через ці крапельки. В тумані стоять голуби. От прям в тумані. От бачите, я зараз от наближаю їх. Я думаю, що вам видно. Камеру так не передає, правда. Вона, здається, що... Але туман більше. Я їх навіть очами так поганенько бачу. Ну, вище вони не можуть. Навіть якщо захочуть, я думаю, то вони вже... Але вони і не йдуть. Вони зайшли в цей туманчик і доти, доки бачать дім, вони тримаються. Молодці, молодці. Так, там в мене 44-й там в мене. О, ось він, мабуть, да? Так, він уже, бачите, відділяється від загальної групи. Ну, там було 105-й, там літає. А, це парус. Парус літає. Ну, парус красавчик. Потім там 105-й кримак світлий. Потім брат пришибленого там. Ось він. 2-1. Розлітався такий голубок. Теж в тумані, бачите, стоїть. Можна і в тумані літати, не? Так, я зараз піду візьму трохи зерна. Трохи зерна піду візьму. Так, у мене тут дехто парується. Оці начебто спарувалися, але щось мені таке враження, що вони не дуже вже. Таке враження, що вони розпарувалися вже. Ну, таке щось. Я на всяк випадок ще там на день, на два. Ну тут 14 і 90 голубочка парується.
А тут в мене 89-й та 52. Це 89-й голубок. А оце 52 по моїй найкращій парі. Батьків нема вже. О, повітряна тривога. Загуділа. Вон, бачите, вже собаці своїй потрохи даю. Це я скільки викинув, скільки. Скільки викинув. Повітряна тривога тут вже давненько не було, мабуть, вже вчора не було. Чи позавчора останній раз був. Да, останній раз, по-моєму, позавчора був. Не знаю, чи вона на тих закритих хоч. Так, ну ті. Що у нас так само вони тримаються в тому тумані. Зараз я їх спробую спіймати, показати вам. Так, умови не дуже льотні. Дуже слабкий вітер, дуже велика вологість та туман. Як ви бачите, туман такий, ну, нормальний туман. Навіть я от тільки що їхав, на машині їздив, поки вони літали, треба було відвести дитину. О, а ті бачать, що я ж. І вони в клітках не дуже люблять. Ну ладно, ви поки спаруйтесь, а потім все буде вам, і гулянка буде, і все буде. Оця добре сьогодні політала. Ну, непогано, скажімо так, непогано політала. Це чумаза темна. Ну, вона вже, бачите, не дуже чумаза. Це по дикунки. Це шоста. П'ятий голубок. Ось п'ятий голубок. Він теж сьогодні непогано політав. Це одногніздка її. Ну, вони спаровані, самі спарувалися. Але вони одногніздки. Вчора голубка літала, літала сама, вже лишилась сама і это. І потім яструб її, я подивився, як погнав, як погнав кудись, то й нема до сих пір. Не знаю, чи взяв, чи не взяв. Навіть не знаю, хто там був. Ну, я бачу, що немає 94-ї чорної. Під хвістником є в мене голубенька така. От її нема. Чи забрав він її, чи, можливо, загнав, що вона може повернеться.
Це 104-й брат пришибленого. Пришиблений вже рекламу зробив. Є пришиблений, є брат пришибленого і є заміна пришибленого. А, ну заміна, до речі, ось вона і літає. Цей заміна пришибленому. Крапельки, крапельки не дають мені фокусуватися. Потраплять отак от, щоб дощу такого начебто і нема. Але він, вологість така велика, велика вологість і така, як мрячка така. І, ну, знаєте, воно дуже-дуже такий слабенький вітерець є. Але вони піднялись. Ось оця пара, що я казав, вони спарувалися самі. Ну, звичайно, я їх так не можу лишити. Брат та сестра. П'ятий і шоста. П'ятий світлий. 105-й там, кстати, ще верхніх літає. Якщо б був би засильніший трохи вітерець, було б, звичайно, краще. Ну, було б воно краще з декількох причин було б краще. Ух, а ну-ка подивимось, як він зараз сів, як у нього стан. Це 44-й, заміна пришибленого, ну, трішечки відкрив, бо вологість, коли вологість велика, отака, їм важко літати, ну і ще вітер дуже слабкий, їм, звичайно, приходиться працювати крилом. Так, вон, бачите, він на перельоті аж трррр крилами, бо він змок. Змок, але все одно він. Шістка, да? Шістка. Хто знає, скільки там вже. Ой. Трічка тут нижче. Так, а ну-ка, покажись. Ось вона, ця трічка. Вона нижче. І трічка вище. І ось, бачите, воно. Пробивається вже прям в тумані вообще стоїть. Навіть їх отак от за камерою там. Це 105 або парус. Ну там два світлих таких, зараз я наближу. Це парус. Це парус. Ну 105 теж верхніх. Парус вже прям в тумані. Молотить. Прям у тумані молотить. Красавчик, красавчик. Не тільки він, правда, там 105-й брат пришибленого. Я так розумію, вони. А ні, ні. Ось 105-й сідає. Ну, сідає. Він в нижчих. 105-й молодець. Прям розлітався. А, рябушка там, звичайно. Це рябушка там. Рябушка. Потім парус там. І, мабуть, брат пришибленого третій, що трічка зверху. А тут 63-я. Ось вона, мабуть, була.
Ага, ось брат прошиблено, значить, там хтось інший. Ну, там були і суцільні були. Так, хто тут сідає? Хто сідає, хто сідає, хто сідає? Це 105 сів. 105 сів. Ось він. А ну, сфокусуйся. Ось він пішов. Батьків у мене нема вже. Батьки поїхали до Полтавщини. Це, Саню, тебе. У тебе батьки, ну були, тепер я знаю, що у тебе там мало хто вже лишився. Але оці, там світла кримачка у тебе, дев'ята. І такий кримачок, 71-й був один на один на такий буру масть. Це і його батьки цього. У мене брат ще лишився, ось він. Ось він брат. Це одногніздка, його просто він 71-й, ну так вийшло, що по кільцю там було зайве якесь кільце, що вони не разом кільця. Але то одногніздка його. І був ще один брат 16, це Олексій Єфімов, це у вас 16-й голубок. Ну не у вас, а того, що ви там для товариша брали на птахоферму. Так, ну що, я хотів вже дочекатися, вони ніяк не сядуть. Ну, парус верхніх і рябушка, я так розумію. Так, і рябушка. 105-та. Ой, 106-та точніше. 105-й же це голубок. А парус 13-й. Я дуже рідко якось його по кільцю називаю, але він 13-й по кільцю. Два світлих зверху. Ну, а тут вже сідають, да? Давайте вже сідайте, щоб я вже вимкнувся. Бачите, він змок, як ви подивіться. Бідний, як змок. Але літає, бачите, він змок як. Да, ну воно по такому туману, там же ж, можливо, зверху, я не знаю, чи більше вологи, чи не більше, але прямо офігеть. На білих так непомітно було, а на темних. Я зараз подивлюсь, хто це такий в мене. Красавчик. <laughs> Молодець. А, це 63-я голубка, мабуть.
Ага, да. 63. Така пишнуватенька така голубка, ну, як для мене, ну, так, вона середнього розміру, але не менше, отак от, середнього. Я б не, ну, пишнуватенька, то я загнув, але, ну, вона така, знаєте, без корпусу. Я безкорпусні такі називаю, берешення, такий, вона коротенький такий корпус, і хвіст такий длинний, крило таке длинне. Ну, воно навіть, ви бачили тільки що в льоту, воно було помітно, що у неї, ну, таке все величеньке по співвідношенню до тулуба. Молодець, молодець. 63-я, це вона в мене. Так, що брат пришибленого сідає, так? Покажу вам його ще, що він тут, в якому стані він сідає. Ну, теж змок, але так непомітно. Як по 63-й. 63-я, ну така, як рихлувата трохи голубка, і воно так змокло, бачите як. Але літаюча голубка, вона дуже класно себе показує, така. Це бурий. А, бурий літав, там я не знав. Це ж з першого, ще піроєт. Чи з першого? З першого він літає польот. Я не знав, що він літає. Такий теж під настрій. Я б не сказав, що він такий безвідмовний, тобто то лечу, то не лечу. Захотів, є настрій, полетить. Нема настрою, не летить. Мені таке не дуже подобається, не дуже влаштовує, але що ж, якщо всі були. Ну, зараз начебто і погода зовсім не льотна, ну зовсім не льотна. Бачите, яка вологість. Але дехто все одно політав, непогано політав. З першого, от бурий, рябушка, потім хто ще з першого, парус ще другий був, я кидав. Ну, коротше, хто з першого був, а, 63-я з першого була, вони вже більше години відлітали. Не дивлячись на такі погодні умови. Вони відлітали вже трохи більше години точно, бо я вже їздив, поки дитину відвозив, накидав. Ну, я вже і другу кидав партію, я накинув і поїхав.
Так, ну що, давайте, мабуть, і ви вже сідайте. І достатньо. Так, де, де, де? Вже рябушку хотів цю показати. Не так то просто ще спіймати їх в цьому туманчику. Паруса я от бачу. Ось парус, а рябушка вона трохи от тут. Зараз я вам десь от тут вона. Ага, ось вона. Ось рябушка. Вчора я давав їй відпочинок. Вона позавчора 3,5 години відлітала. Вчора я її не чіпав, а сьогодні знов не кинув. А парус літав вчора. Ну, він так багато не відлітав. Чому у нього й не було перерви? Бо він менше відлітав. Так, все, вимикаюся. Вимикаюся всім. Дякую за увагу. До нових зустрічей.